Останній раз. Сподіваюся, вам зрозуміло, що сказане зачіпає не лише батьків немовлят. Справді, новонароджена дитина, що швидко розвивається, якщо ніщо інше оприявнює те, що життя – це послідовність короткочасних і цінних самих по собі переживань, які ви прогавите, якщо повністю зосередитеся на якомусь віддаленому пункті призначення. Проте автор і ведучий подкасту Сем Гарріс зробив тривожне застереження, що це стосується всього. Через недовговічність наше життя наповнюється справами, за які ми беремося востаннє. Колись настане момент, коли я востаннє візьму на руки сина, ця думка наводить мене на жах і її важко заперечити, адже я не робитиму цього, коли йому виповниться 30. І так само ви колись востаннє відвідаєте дім, в якому росли, поплаваєте в океані, займетеся коханням або матимете душевну розмову з близьким другом. Але коли цей момент настане, ви наймовірніше не знатимете, що робите це востаннє. Думка Гарріса полягає в тому, що ми маємо цінувати кожне переживання, наче більше їх не буде. У певному сенсі кожна мить життя є останньою. Вона настає і більше ніколи не повертається, а коли минає, то ваш запас секунд стає на одну меншим. Можна було б здивуватися приголомшливій нечулості до реальності, що виявляється у сприйнятті цих моментів лише як етапів на шляху до якоїсь майбутньої миті. Якби не одна річ, ми всі так робимо, і до того ж постійно. Звичайно, в тому, що ми ставимося до нашого обмеженого часу як до інструмента, не лише наша провина. До цього нас підштовхують могутні зовнішні сили, адже ми живемо в економічній системі, яка по своїй суті інструменталістська. Насправді капіталізм – це гігантська машина, що заради прибутку інструменталізує все на своєму шляху. Ресурси планети та ваші час і вміння, тобто людські ресурси. Це проливає світло на малозрозумілу істину. Чому багаті люди в капіталістичних країнах часто почуваються нікчемними? Вони часто вміють інструменталізувати час для накопичення статків, що в капіталістичному світі й визначає вас як успішну людину. Але через це вони сприймають теперішнє всього-навсього як корабель, що має доправити їх до щасливого майбутнього. І попри те, що їхні банківські рахунки зростають, їхнє життя втрачають сенс. Та це також підтверджує кліше про те, що люди в менш економічно розвинутих країнах повніше насолоджуються життям. Інакше кажучи, вони не так зосереджені на накопиченні багатств і більше радіють дарам сьогодення. Приміром, Мексика часто обходить США в рейтингу країн за рівнем щастя населення. Звідси й бородата байка про ділка з Нью-Йорка, який під час відпустки зустрів мексиканського рибалку, який розповів йому, що працює лише кілька годин на день, а решту часу попиває на сонечку вино та грає з друзями на банджо.
Вжахнувшись від підходу рибалки до тайм-менеджменту, ділок дав йому пораду. Якщо він більше працюватиме, то зможе купити більше човнів, найняти інших рибалок, які б виконували роботу за нього, заробити мільйони та рано вийти на пенсію. І що ж мені тоді робити? Запитав рибалка. Ну, тоді ви зможете попивати на сонечку вино та грати з друзями на банджо. Одним із найяскравіших прикладів того, як інструментальний підхід до часу виточує з життя сенс, є корпоративні юристи. Юристка й теологиня Кетлін Кевені стверджує, що корінь їхнього нещастя, попри високу зарплатню, криється в концепції оплачуваної години, яка змушує їх ставитися до часу та самих себе як до товару, що продається порціями по 60 хвилин. Для них неоправдана година – це загаяна година. Причина того, що на позір успішний і високооплачуваний адвокат не приходить на сімейну вечерю чи шкільну виставу, не обов'язково в тому, що він дуже зайнятий. Можливо, річ у тім, що він більше не вважає те, що не можна продати, вартим уваги. Юристам, що перейнялися ідеєю оплачуваної години, важко збагнути нетоварну сутність часу та по-справжньому оцінити цю його відміну, пише Кевені. Діяльність, на яку неможливо почепити цінник, починає здаватися за дорогою розкішшю. Ця ідея глибоко вкорінилася навіть у тих з нас, хто не є юристами, хоч ми цього й не визнаємо. Однак було помилкою робити капіталізм одноосібним винуватцем того, що сучасне життя так часто нагадує завал, який треба розгребти, щоб дістатися світлого майбутнього. Насправді, ми є співучасниками. Ми обрали ставлення до часу як до інструмента, адже це дозволяє зберегти відчуття абсолютного контролю над життям. Допоки ви вірите, що справжній сенс життя лежить десь попереду, що одного дня ваші зусилля принесуть плоди у вигляді золотого віку щастя, вільного від негараздів, то можете уникати неприємної правди про те, що ваше життя не прямує до якогось моменту істини, який ще не настав. Ми засліплені одержимістю вичавлювати з часу майбутню вигоду і не помічаємо, що насправді момент істини завжди зараз, що життя – це лише послідовність моментів, яка завершується смертю, і що навряд чи ми дочекаємося миті, коли все йтиме чітко за планом. Тому краще нам перестати відкладати справжній сенс нашого існування на майбутнє і поринути в життя вже тепер. Джон Мейнард Кейнс розумів суть проблеми. Наша зацікавленість на доцільності використання часу для досягнення мети або для особистої продуктивності, як сказав би він, якби писав у наші дні, продиктована бажанням не померти. Кейнс писав: доцільна людина завжди намагається забезпечити хибне та ілюзорне безсмертя своїх дій, переносячи зацікавленість ними у майбутнє. Вона любить не свого кота, а радше його кошенят. Навіть не кошенят, а кошенят-кошенят, і так далі аж до падіння царствія котячого. Для неї Варення – це не варення, якщо тільки йдеться не про завтрашнє варення. Відсовуючи таким чином варення що далі в майбутнє, вона прагне зробити його варіння вічним. Оскільки доцільна людина ніколи не пожинає плоди своїх дій, то вважає себе всесильним Богом, який вічно владарюватиме над реальністю. Вона почувається так, ніби справді опанувала час, та за це вона платить високу ціну. Вона ніколи не полюбить свого кота і не насолодиться справжнім варенням. Намагаючись витиснути з часу максимум, вона гавить життя.
Відсутність у моменті. Однак жити в моменті та знайти сенс у теперішньому не так вже й просто. Ви коли-небудь намагалися? Хоча сучасні духовні вчителі запевняють, що це найкоротший шлях до щастя і з'являється дедалі більше психологічних досліджень корисності насолоди, тобто свідомих зусиль радіти життєвим дрібницям, досягти цього надзвичайно важко. У книжці «Дзен і мистецтво догляду за мотоциклом», що пронизана атмосферою хіппі, Роберт Пірсіг розповідає, як разом із сином приїхав в Орегон на блакитний обшир озера Крейтер, що утворилося на місці колишнього вулкана і є найглибшою водоймою в Америці. Він був рішуче налаштований насолодитися поїздкою, але йому це не вдається. Пірсіг пише: «Ми поглянули на озеро з відчуттям, ну ось і воно. Таке ж, як на картинках. Я подивився на решту туристів, які також почувалися не у своїй тарілці. Я не гнівався, лише відчував якусь нереальність ситуації і те, що враження від озера зіпсовані тим, що воно виставлене на показ. Що дужче ви намагаєтеся бути тут і зараз і помічати все, що відбувається, то сильніше відчуваєте, що ви не тут і не зараз. Або ж вам це вдається, але ви не отримуєте яскравих вражень. Я уявляю, як почувався Пірсіг. Кілька років тому я відвідав Куктояктук, невеличке поселення на крайньому заході південно-західних територій Канади. На той час до нього можна було дістатися лише повітрям і морем, а взимку тільки позашляховиком, через заледеніле озеро, повз скуті кригою кораблі, а тоді по замерзлому північному льодовитому океані. Я мав висвітлити протистояння Канади і Росії за нафту на північному полюсі, та оскільки багато чув про полярне сяйво, то хотів поглянути й на нього. Кілька ночей підряд я змушував себе виходити на 30-градусний мороз, за якого волога в носі замерзає, щойно ви вдихаєте, але бачив лише темряву та важкі хмари. Тільки останньої ночі, приблизно о 2-й годині, пара з сусіднього готельного номера радісно загупала в мої двері і сказала, що час настав, полярне сяйво готове до споглядання. Я накинув якісь речі поверх термобілизни та ступив під небесне склепіння, що з одного краю горизонту до іншого рухалося зеленим запиналом. Я був налаштований насолодитися видовищем, про яке наступного ранку навіть тамтешні жителі відгукувалися із захватом. Та що сильніше я намагався, то й гірше в мене виходило. Мені так і не вдалося поринути в момент, і, повертаючись до затишного номера, я зловив себе на думці, від якої мене й донині пересмикує. Воно схоже на заставку монітора. Проблема в тому, що намагання зануритися в момент, які ззовні кардинально відрізняються від інструментального підходу до часу та зацикленості на майбутньому, які я критикував у цьому розділі, насправді є іншою їхньою версією. Ми так зосереджуємося на оптимальному використанні часу, у цьому разі не для пізнішої вигоди, а для переживання, що збагатить наше життя тут і зараз, що це перекриває саме переживання. Це наче безсоння через те, що ви намагаєтеся примусити себе заснути. Можливо, ви прочитали цитату буддийського вчителя й автора бестселерів Тхинь Нят Ханя про те, що треба повністю поринути у виконання наймарудніших справ і твердо вирішити залишатися в моменті, поки, скажімо, миєте посуд, але вам це не вдається, бо ви постійно думаєте, чи зараз у моменті. Фраза «бути тут і зараз» навіває думки про бородатих випивак у кльошових штанях, які абсолютно не переймаються, що відбувається довкола. Насправді, спроби бути тут і зараз не приносять розслаблення, а радше напруження, і силуючи себе до тоншого відчуття теперішнього, ви неодмінно зазнаєте невдачі. Моїм найулюбленішим прикладом цього ефекту є дослідження 2015 року, яке провели науковці з університету Карнегі Меллон у Пітсбурзі. Впродовж 2 місяців пари, що брали в ньому участь, мали займатися сексом вдвічі частіше, ніж зазвичай. Як виявилося, наприкінці експерименту вони не були щасливішими, ніж на початку. Дослідження набуло широкого розголосу і послужило доказом того, що більше активне статеве життя не приносить більше задоволення. Як на мене, головний висновок в іншому. Погоня за насиченим статевим життям взагалі не приносить задоволення. Для повнішого життя в моменті доцільніше було б зрозуміти, що насправді ви завжди живете в моменті, подобається вам це чи ні. Зрештою, ваші думки про те, чи достатньо ви зосереджені на митті посуду або на насолоді від частішого сексу завдяки участі в психологічному експерименті, зринають у теперішньому. А оскільки ви й так уже в теперішньому, спроби відтворити цей стан видаються доволі сумнівними.
Намагання жити в моменті означають, що ви від нього якимось чином відокремлені і що вам або вдасться до нього повернутися, або ні. Хоч яким моторошним це здається, але поривання жити тут і зараз – це ще один інструментальний підхід до використання часу, яким ми намагаємося втримати над ним контроль. І, як зазвичай, він не спрацьовує. Мулькість, яку ви відчуваєте, коли силуєтеся бути в моменті, це психологічний дискомфорт від намагання витягнути себе за своє ж волосся, удосконалити свої стосунки з моментом у часі, коли насправді ви і є цим моментом. Джей Дженніфер Меттьюс у невеличкій книжці під назвою «Надзвичайно короткі інструкції про те, як бути самим собою» пише: «Ми нічого не можемо витягнути з життя, немає ніякого потойбічного місця, куди ми могли б щось принести. За межами життя не існує маленької кишені, куди ми могли б заховати поцуплені в нього записи. Життя у моменті не має зовнішнього виміру. Щоб повніше жити в теперішньому, треба всього-навсього визнати, що іншого вибору у вас ніколи й не було».